Дивись, лапку, дивись,
Ага, ох, який класний. Опа. От він. Дивіться, друзі, такий який білячок. О.
Ну, бачиш?
Хо-хо-хо! Ну я його зірву.
Мощний.
Як білий.
Ну.
Привіт, друзі, привіт, спінінгісти Гриболови. Сьогодні ми вон з Олегом. Олежику, помахай підписнику.
Привіт.
Приїхали в Карпати позбирати гриби. Дивіться, які гриби. Червоняки ростуть. Просто капець. Ну, ми збираємо білі, ну і трошки підрізаємо червонячки. Так що дивіться далі, не перемикайтесь, Карпати, буде цікаво. Погнали! Грибалка, як то кажуть. Купа різних грибів, а білих не бачу. То капець. Ту-ду-ту-ду. Білі грибочки. Де ви?
Я сфотку покажу хоч. Тако весь закритий тако.
Ух. Та?
Та вон я сфотка.
А ну діставай його, цього красунчика.
Дивись, який він. Дивись, яка там ножка.
Ага, ух.
Дивись, дивись. Я не знаю куди.
Який гарний.
В кратер.
<laughs> Витягуй. О, це файний. Ух, який біляк. Ой, який червонячок. Файний. А мені нравиться червоняки. От ще один. Якщо в нього груба ножка, то я його візьму. Грубенький.
Опа. Відерко. Дивіться, друзі, які. Оп. <clears throat> Малесенькі. Я їх цілими в баночку кладу. Дивіться, ну як такий гріх не взяти. Вони трошки збираються. Правда, до білих ми ще вроді би не дійшли з Олегом. Так. Але дивимося. Так, а от наш камінчик, який мені минулий раз показав наш супергід Дімон. Називається Боже Око. Символом таким, як на доларах. Бачите? Опа. Дивіться, а це красуня наших Карпат в червоній книзі. Така от, бачите, саламандра. Оп! <laughs> Трошки незграбна мала.
Я знаходжу отут.
Угу.
Обертаюся. Дивись. Чувак. Ну от найди його нахуй, між цим лист.
Коло пляшки. Не матюкайся.
Бачиш?
Бачу. А ну зірви його.
Зараз. Дивись, лапку, дивись, як він накрит.
Ага, ох, який класний.
Чувак. Дивись. Дивись.
Угу.
Під дерево. Йоханий. Да.
Червонячковий містяк. Раз. А дивіться, який тут. В баночку. Два, три. Фух. Важко. Трошки. Треба дивитися тут уважно. Ще мацьоньки. Цього не беремо, а цього візьмемо. Такого.
Що там?
Червоні. Файні.
Ну що, то хуя.
<laughs> Дивіться, друзяки, як класно в горах. Дивіться, мухоморчики, мухоморчики, мухоморчики. А тут оп! Біленький. Дивіться, який гарний. Виріс. Ого, сидить. Гарно. Зараз. Ох, яка в нього ножка. О, дивіться, який класний. Берем. Ось який білий. Ух, гарнюнький. Відро. Тут закриємо. Грибничку. Грибничку запакуємо. Бачите, як ростуть. Дивіться, друзі, які козарики. Класні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук на одному місці. Франківську би це вже був справжній би скарб. Казав би, у-у, нічого собі. Козарі. А тут в горах збирають тільки білі. Ну, бо далеко і важко нести. Такі діла. Дивіться, який мухомор. <laughs> Мухомор осінній. Тут їх трохи подушили. Але дивіться, скільки їх багато. Дивіться, які тут, друзяки, полянка, червоняки. Раз. Дивіться, які вони гарні. Два. Ножки такі грубенькі. Дивіться, три. Я беру, мені подобаються червоняки. Це трохи лапух. А тут є, дивіться, такі. О, це гарний. Чотири. Такі можна брати. Дивіться, яка в них ніжка. Плодоніжка. Дивіться, 5. Тут вон ще шостий. Але ми його, напевно, брати не будемо. Трохи тонкий. А ці, дивіться, які осінні. Візьмемо, чому ні? О.
От, з місця можна забрати 6 штучок. Ну, то не одні білі збирати. Ні? <laughs> Друзяки, не одні білі збирати. Дивіться, які зріз, які чистенькі. До речі, я вже пробував цьогорічні замариновані грибочки. Дуже смачні, червоні. Щоб не почерніли, додаєте трошки на кінчику ножа, ну, в залежності від того, яка у вас сама посудина, де ви будете їх маринувати, відварювати. На кінчику ножа лимонної кислоти. Трошки, але обережно з лимонною кислотою, щоб не були кислуваті. Ну, цього можемо не брати. Тому гарні, дуже смачні. З цибулькою, з... О, дивіться, тут козарик вроді би у нас. Якщо гарний, твердий, тонка ніжка, не беремо. Ух, а дивіться, що тут у нас. Що це таке? Це козарик. А це схожий на білий. Подивимося. Ні, <laughs> не білий. Це червоняк. І тут коло нього мацьопка. Але той був дуже схожий на білий. Не рветься. Капець. Заліз. О. Зараз я отак чикну. Оп. Застряг там десь корінчиком. Ну. Але це був схожий на білий. А це якийсь мухомор. Але з такими, біля таких мухоморів можуть і біляки рости. Тому дивимося уважно. Осінні червонячки. Дивіться, як ростуть гарно. Опа! От він. Шапки такі тверді. Так, тут був ще парочку. Де вони? Зайчики. А от, бачите. Бум. Так, трошки наповнюємо відерко. Взагалі таке червонякове місце. Березнячок.
Тут вон якісь, але треба уважно дивитися за білим. Це ви хто? А це червоняки, але вже кубани. Так. Збираємо тільки мацьоньки, бо нести далеко і довго. Попадали. Олег десь пішов там. Дивіться, друзяки, який біленький. Опа! Дивіться, який класний. О! Так, один. А тут, бачите, дружочок. Ах, дивіться, яка красота. Трохи його поїли. Хробаки, походу. Зараз ми. Але, як кажуть, грибарі, на сушку піде. Він трохи пустий. Дивіться, друзяки, який білий. Опа. Ах, красота. Гарний, ні? М? Табличку заховаю. Тріснув аж. Дзвенить. Так, що тут у нас? Сімейка червоняків. Але всі ніжки тонкі. А оцей, це хто у нас? Червоняк, тут грубо. <laughs> Цього візьмемо. Дивіться, який гарненький. Зараз ми його чикнем. Чик.
Ага.
Вон, дивись, один, два вкупі, бач, шляпка маленька є, вон.
Гарнюнькі.
І вон, дивись, як камінь.
Ага. Ну що, бандитос, у нас тут перекус. Помідорки, хлібчик.
Олежик набамбурив грибів.
Там грибочки. Що? <laughs> Сижу на грибах. Сосісончики. Так що готуйте чаюху. Разом з нами у нас ще буде чай, круасанчики. Не?
Ням-ням-ням.
Зараз буде новий цей ривок.
Ну, так.
<laughs> Олежунька.
Було нам туди йти через ту велику, ні?
Яку?
Туди. Та як перший раз
Зараз поїмо і вертаємося в цей.
назад.
Назад. <laughs>
Зранку прийдемо. Ні?
Угу. Так, дивись, як його розперло.
Труфіль?
<laughs> Трюфель, ну.
Ой.
Дивись, який був.
Ну.
Важкий капець.
Можна голову розбити.
<laughs> Ну, дивись, яка бомба.
Ну.
Бомба ракета.
Як тут не взяти?
Файно. Як не взяти? Ну то я про що говорю?
Вон там залазимо.
Де?
То вон там, де ми ходимо.
А, ну там нічого нема. Та ти що? Бамбула. Тут он поруч козарик росте.
Та є?
Ну, тоненька ножка. Давай тут покрутимося.
Давай, що не робимо?
Покрутимося. Можемо трошки дати, знаєш куди?
Да.
Туди вправо трохи.
В ліс? Та який там мухомор?
Та не матюкайся.
Ух, червоного знайшов теж смішно.
Що-що?
Такий дуже моцний цвірти знайшов ліс.
Тут?
А от переді мною.
Але ми залізли в хащі, це капець.
А це червоний ще один.
Ага.
Бач, один другий.
Угу, воно зірве його. Красунчика. Оба.
Ну, трошки не такий, але.
Гарний, гарний, то козар.
Так. А вон ще один там, бач? У бік торчить.
Козар. То не червоний, то козар. То цікавий такий молоднячок. Але хащеки капець.
Коротше, друзяки, ми спускаємося трошки вниз. Трохи вниз ідемо. Тут такі, бачите, березки в полі. Тут попадаються червоняки. Принаймні ми минулий раз тут їх косили. Сьогодні щось не дуже. Але бачив багато зрізів. Напевно, вже вибрали. Є трошки брусниці. Заправимося вітамінками. Зовсім мало вже. Вона вже осипається. Така от ягодка. Ягодочки. Смачні. Чомусь нагадують терпкі яблука. Я показуй.
Во.
Ага. Це червоний.
Який червоний?
Ану витягую.
Білий, червоний, я вже по носі бачу. Який червоний.
Ага.
А.
Тебе його нюняв, ні?
Да. Хотів би таких багато.
Десяток. Дивіться, друзі, такий який білячок.
Ого.
О.
Ну, бачиш, як росте? Круто, бачиш? Це ясеняк треба десь Олеже тут обходити, обдивитися.
Свистій. Дивіться, який гарний.
Знаєш, який гарненький. Два, один, бачиш, сох.
Угу. Так.
Один. І ось ми тянеться ще. Один. Гарнюнький. Ух. Ніжка. Знаєш, яка велика. Ніжечка.
Угу.
Ух, цей. Як штучний.
<laughs> На.
І цей білий.
Але схожі такі, як на ці, знаєш.
Ну, біленький, ну бачу, не просто так, ну тут.
Такі на якісь козарі. На.
Там, де були гриби.
Коротше, у нас тут привальчик, друзі. Всі в голках від ялинок.
Ноги відлітають.
Ноги відлітають, хоч ми і не пройшли той маршрут.
І грибочків знайшли.
Грибочки. Дивіться, які файні.
Біленькі.
От, і ми вже наблизилися до нашого транспорту. Дивіться, Олег. <laughs>
Дим з ніг йде, Олег.
Лісник.
<laughs> Олега дим йде з ніг.
Дим з ніг іде. Ноги мокрі вщент.
Вон там дивись, ще Один мурашник, який остав великий.
Угу. Фу, коротше, закінчуємо ми гриболовлю.
Грибний день все.
Гриболовлю нашу. Тут я зараз вам покажу мої гриби. Якісь трохи червоних, трохи білих.
Це рюкзак відкрив.
Рюкзак. Трохи в рюкзаку є. Дивіться, який гарний, біленький. Ну як трохи в рюкзаку є? В рюкзаку є відро.
Ну.
Рюкзак він приліг на цей. Там також ви все бачили. Ну, всі гриби, звичайно, не знімали. Але грибочки ми назбирали. Втомлені капець. Зараз не знаю, як Олег буде тиснути педалі. <laughs> Руки такі чорні. Ну, але грибів ми позбирали. Нормально, ні?
Так.
Нормально, Олежику?
Майже ціле відерко 15-літрове.
15-літрового Олега. Маю так само десь. Так що ставте лайкосики з Карпат. Frankivsky Spiningist. Всім па-па.